По квартирі усім українцям збільшені виплати та пільги на медицину. І ні, це не якась казка чи клікбейтний заголовок. Так працює сектор соціального забезпечення у Фінляндії. Ви ж вже чули, що ця країна має одну з найкращих у світі систем соціального захисту населення. І тут ви ніколи не опинитесь голодними на вулиці, а в країні навіть немає безхатьків. Чому? Тому що цим займається КЕЛА – фінська державна організація соціального забезпечення, яка надає такі послуги українцям та й загалом усім мігрантам, які прожили більше одного року у Фінляндії, а також, звісно, і фінам, та гарантує розумний дохід тим, кому загрожує безробіття, хвороба, інвалідність, старість, народження дитини або втрата опікуна. Суспільство має забезпечені достатні соціальні та медичні послуги для кожного. Право на соціальне забезпечення закріплено в Конституції. Отже, ви на каналі «Життя у Фінляндії» разом з Дмитром Абрамовим, і в цьому відео я вам поясню, як працює ця система для українців, які приїжджають у Фінляндію за тимчасовим захистом, кому вона доступна та які умови треба виконати, щоб скористатися послугами Кели. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, бо по статистиці більша половина глядачів дивляться це відео не підписаними. Тому ставте лайк, коментуйте, і це дуже допомагає органічно розвиватися каналу. Дякую. Що таке КЕЛА? КЕЛА – це інститут соціального страхування у Фінляндії, якщо в перекладі. Це фінська установа, яка управляє національною системою соціального забезпечення. Її мета – це забезпечити базовий рівень соціальної безпеки для людей, які живуть у Фінляндії на постійній основі. КЕЛА охоплює близько чотири з половиною мільйонів осіб, фактично кожного жителя Фінляндії. У Суомі, нагадаю, всього приблизно п'ять з половиною мільйонів осіб. Система соціального захисту у Фінляндії вважається однією з найефективніших і найпрозоріших у світі. Фінляндія виділяє приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків В В П на соціальний захист. Це один з найвищих показників у Європі. А також громадяни Фінляндії та постійні жителі отримують Кела-картку, яка є своєрідним ключем до пільгових медичних послуг. Знижки автоматично застосовуються при відвідуванні лікарів чи купівлі ліків у аптеках. А кожна родина у Фінляндії отримує виплату на дитину незалежно від її доходу. Отже, як українцям можна претендувати на отримання послуг від Кели? Із необхідних мінімальних умов треба прожити не менше одного року у Фінляндії та перейти на муніципалітет перед тим, як подаватися на виплати КЕЛА, та не мати ніяких додаткових коштів на існування, тобто роботу у Фінляндії або за кордоном. КЕЛА це обов'язково перевірить. Тобто перший рік вам надає послугу приймальний центр, вони займаються вашим проживанням, виплатами, медичною допомогою та усіма іншими питаннями. А коли проходить рік, то ви маєте право або залишитися на приймальному центрі, або перейти на муніципалітет і отримувати послуги соціального захисту від Кели. Взагалі, КЕЛА надає близько сімдесяти різних послуг, послуг для мігрантів та громадян, але нас цікавить саме декілька основних з них. Це виплата на оренду квартири та застави, сюди ж додатково виплата на меблі, бо майже всі квартири в Фінляндії здаються без них, виплата на базові витрати на місяць та додаткові пільги на медичне страхування та стипендії за навчання, але то вже від Кехи, але б я все одно б хотів би розповісти вам про це в цьому відео, в контексті того, щоб ви розуміли, що е, вас очікує на муніципалітеті, які місячні виплати ви будете отримувати через рік життя у Фінляндії. Тому що на муніципалітеті ви зобов'язані або працювати, або вести бізнес, або вчитися на мовних курсах чи десь на професію на повний день, так би мовити. Сидіти на дивані точно не вдасться, якщо ви хочете отримати окрему квартиру та вдвічі більше виплати, ніж на приймальному центрі. Отже, про допомогу на оренду квартири та заставу. Ви маєте право обрати будь-який муніципалітет та будь-яку квартиру, яка вам подобається з сайту оголошень, не обов'язково в тому місті, де ви проживали на приймальному центрі. Це може бути хоч Оулу, хоч Йоенсу, хоч Гельсінки, Еспо чи Турку, де вам заманеться, і там орендувати собі квартиру відповідно до лімітів, які надає КЕЛА відносно кількості осіб, які будуть проживати, та регіону оренди. Ось перед вами таблиця, і ми можемо бачити, що, наприклад, на одну особу у місті Гельсінкі ліміт є сімсот п'ятнадцять євро, а сімейна пара може розраховувати на квартиру вартістю вже майже дев'ятсот євро. Але якщо ми візьмемо регіони, наприклад, Тампере, то на одну особу виділяється п'ятсот вісімдесят дев'ять євро, а на пару сімсот сорок три. Звісно, якщо у вас є двоє дітей, наприклад, то це вже рахується як чотири персони, і в тому ж Тампере ліміт вже буде дев'ятсот двадцять п'ять євро, а в столиці аж тисяча сто двадцять два. Але пам'ятайте, що в столиці ціни на оренду житла, звісно, вищі, тому ці ліміти, як на мене, дуже комфортні та справедливі. Якщо не вдаватися в подробиці, то КЕЛА буде платити сімдесят відсотків від вартості оренди, а інші тридцять відсотків буде зніматися з вашої базової місячної, місячної виплати, яку вам буде платити також КЕЛА. І додатково треба ще ж заплатити заставу за квартиру у розмірі одного місяця. Це також покриває КЕЛА. Отже, з цим розібралися, квартиру в оренду ви отримали. До речі, коли ви вийдете на повноцінну роботу, ви можете залишитися жити у цій квартирі, просто продовжити самостійно платити за неї. Далі ви маєте право на базову соціальну допомогу. Ось на цій табличці ви бачите, що на одиноку особу виплата становить майже шістсот євро щомісяця. На пару, яка проживає разом, трішки більше тисячі євро, та на дитину триста-чотириста євро додатково в залежності від віку. Ця виплата розрахована на покриття усіх базових витрат на їжу, транспорт, одяг, розваги, інтернет, комунальні платежі та інше.
Також, коли ви заселяєтесь у пусту квартиру, ви можете податися на виплату на меблі. Вони дуже залежать від міста в муніципалітеті, де ви орендували квартиру. Наприклад, на одну особу в місті Ярвенпя ця виплата може складати вісімсот євро, а у сусідньому місті Керава вже тисячу сто. На двох осіб це вже буде приблизно від півтори тисячі. Виплата зараховується на вашу банківську картку, і потім ви вже самі їдете і купуєте, що хочете і де хочете. Можна придбати нові меблі з IKEA, а можна зекономити і пошукати в секонд-хендах або на Фейсбуці, а на залишок купити щось ще, наприклад, ноутбук для навчання. Це вже ваше право, як розпоряджатися цими коштами. Щодо пільг на медичне страхування, то ви отримаєте КЕЛА-картку, яку будете використовувати у лікарні та аптеці. Вона дає суттєві знижки на ліки та деякі покриває повністю. Там це більш індивідуальне питання, залежить від факторів. Та КЕЛА надає ще десяток послуг та виплат, про усі в одному відео не розповісти. А також ще хотів додати з приводу дев'яти євро за навчальний день. Додатково до виплат Кели на базові місячні витрати та за оренду квартири, ви ще маєте право отримати дев'ять євро за кожен навчальний день від KEHA центру. Туди треба окремо подавати заявку за ту кількість днів, яку ви відвідали за минулий місяць або декілька одразу. І вони будуть вам додатковим бонусом, так би мовити, до вашого місячного бюджету. Тож, давайте підводити підсумки. Приїжджаючи до Фінляндії, ви можете одразу розраховувати на повну підтримку зі сторони приймального центру. Вам нададуть житло в гуртожитку або в кімнату в квартирі. В рідких випадках, якщо пощастить сім'ї з дітьми та собаками, можуть надати якусь простеньку окрему квартиру. Ви отримуєте відносно невеликі виплати, яких мінімально вистачає на усі базові потреби. Але вже через рік проживання ви маєте право перейти з приймального центру на муніципалітет, і КЕЛА вам буде оплачувати квартиру, яку ви оберете там, де ви захочете жити, та надавати щомісячну виплату. Фактично в два рази більше, ніж на приймальному центрі. Але пам'ятайте, що це все не про халяву та неробство. Вам Фінляндія надає комфортні умови, щоб ви вчилися та інтегрувалися у фінське, фінське суспільство. Та інтегрувалися у фінське суспільство, щоб потім змогли спокійно працювати або вести бізнес. Тому це шанс, не втратьте його. Отже, друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ця інформація була для вас цікавою та корисною, і ви підпишетесь на мій канал. Думаю, що не всі здогадувалися про Келу, тому поставте лайк цьому відео та напишіть коментар, це допоможе розвиватися каналу ще активніше, а також поширте це відео своїм друзям, кому це буде цікаво та корисно. З вами був Дмитро Абрамов на каналі Життя у Фінляндії. Залишайтеся з нами, тут завжди цікаво та корисно. До нових зустрічей!